Ну давай, давай, стартуй.
Та що стартує, о?
Ну, правда, має охолонути, але...
Чуть-чуть від того відідру, то і все.
Та що від того, ти й бери там?
Того?
Ну.
Цілий такий кусок брати?
Бери тако з ягодою смачно. От якби, якби присипати пудрою, то прикольно.
Ну, то ті дриглі тепер вже і віддерти від того не можна, диви.
<laughs> Мені подобається, що дитині сподобалось. Вона вже другий кусок їсть. Фу, тако. <laughs> Ну, щось в тому є.
Є. Крохмаль.
Крохмалю тут нема.
Ці як?
<laughs>
А що, то рецепт помінявся по воду?
Да.
А ти з часом сир не додала?
А то вже ти попробуй сам.
Та нормально, можна їсти. І воно мало калорій має, так?
Ну. Ну, то трохи має, треба цукрозамінник купити. Бо тут цукру дві столові ложки. А якби, якби був цукрозамінник, то прекрасно. Грецький йогурт, два яйця, ложка борошна і дві столові ложки цукру. Все.
А крохмаль наш ти тоді що зробив?
Та не був я, попутало мене.
Вона тебе попутала.
<laughs> Так. Мене путало, попутало. Ну, то бачите, тако зготували і зразу поїли.
Я думаю, що ти що там чуєш?
Смачно, правда, синок? На здоров'я.
Я думаю, що ти ж там із сиром теж переплутала.
Чо?
Ну, сирник без сиру.
То типу, типу чизкейк сирний.
Та чизкейк це є сирний.
Mm.
Сирний це як то чизкейк? Сирний.
Та ти вже не, роз... не умнічай, що такого умняка себе рубаєш. Їж смачно, смачно.
Все життя мені таке говорять. Не мудруй.
<laughs> А ти мудруєш.
В школі взагалі дебілом називали, а, а я весь час мовчав. Я думаю, ну то як я мудрую, значить я мудрий, ні?
Ну, логічно.
Але виходить, що наоборот, якщо ти мудрий, то ти мусиш рот закрити, да?
<laughs>
Ну я понял, дуже смачно.
Ні, ну не обманюй. Смачно?
Та я би чого обманював? Ну, таке непонятне.
Не зрозуміло, але смачне. Краще їсти то, чим канапки.
Ну, то точно.
Мені головне, що дитині сподобалось. Готувати тобі таке?
Можна.
Можна, добре. Поки не надоїсть, так? Добре.
Тобто завтра вже не треба готувати.
<laughs> Чи завтра ще можна?
Наш.
На.
Я ж кажу.
<laughs> А післязавтра?
Готуй ще, поки не надоїсть, але завтра вже не готуй.
Як захочеш.
Як захочу післязавтра, так захочу.
А може тут такі сирнички можна робити?
Смажити? Та можна? В роні. Від тостероні. Та можна?
Можна? Хіба без того фіолетової бурдені.
Сьогодні єдине, що не зробила, яблук не привезла від Джонька, ну але сьогодні свято.
Все добре, Максим іде вчитись на англійську, в нас тут біологія заодно вчиться. Максим, я поїхала поки зараз по справах. Ти на англійську ще йдеш чи ще ні? Вже?
А як то так?
Все, яка година?
Тебе щось точно глючить сьогодні?
Так?
Ти на англійську ще йдеш чи ще йдеш?
Ну, ще, ну, в тебе ще є сорок п'ять хвилин, давай вчись. Смачно, так?
Там.
<laughs> Попробуй сказати, що ні. Але дивіться, пристав і не відстав на Аркадій, та йде, Аркадій та не йде.
Я знаю, що не потім будеш сварити, як я перестану їсти.
Так.
Ой, м, м.
Максим, дай йому, хоч ще, Максим?
Давай.
Дай йому ще кусок.
Та вона вже нічого, якщо вона до мене пристала, вона тебе не буде трогати. Будеш?
Дай йому ще кусок, хай йде, він де вчитися, дай йому відріж йому.
Ну, давай ще. Зріз.
Йде на англійську.
Він одні ті лохину виїдає.
Та він все з'їдає, що не бачиш, два кусочки.
А ну подивись, під стіл накидав. Я ж все бачу.
Наш ти йому так негарно перекинув?
Я перепрошую.
Ну, треба гарно подавати.
Забув, що тут царський двір.
<laughs> Давай, поки він їсть, поки він їсть вчиться, ти йому читай білу.
Високі люди їдять то.
<laughs>
То як я був малий, то мені можна було, знаєте, як чуть ли як не псу. <laughs> Кинув, а їж. Все.
Чого тобі так можна було? Ні. Добре, ви їжте, потім розберемося. Максим, ти читай, бо ти вже мені робиш потрошки нерви.
М-м-м. Не розберемося, ти розберешся.
Я розберуся, але ти, Максим, не роби мені нерви, вже прошу приступати до нормального вивчення. <laughs> Що таке?
Та тарілка гаряча.
Я думала, тебе хтось вкусив.
Так. У нас останнім часом щось хіба одну особу кусають.
Тебе.
Тебе.
А, аж <laughs> кліщі, якісь комахи.
Ну, комахи, кліщі, купа аналізів здає.
Сьогодні Джесіка, сьогодні Джесіка мене хотіла теж кусати. Вона тако заліз, забігає мені на лице і починає все лице мені облизувати.
Mm.
Вуха лізе лизе. Я кажу, спокійся, вгомонися, що робиться з тобою, тварина.
Ти як будеш їхати від Ані, то заїдеш ще в той магазин.
Який той?
Ну, там, де все для собак.
Ні, я не заїду, бо я буду не передіватися, отако буду їхати. Тому то все завтра. А завтра я...
Заїдеш, купиш ту фігню для зубів.
Все, давай, їж і мовчи.